Dreams we're chasing the echoes of silent screams, caught in the spell of the cosmic night, where fantasies bloom in the pale moonlight. We'll let go of all that we know.
Сьогодні хочу показати, як квітують гортензії широколисні, які я обрізала разом з вами навесні. Відео у мене є, і також які я підливала сульфатом алюмінія. І, відповідно, хочу показати результат, як вони змінили своє забарвлення. І почнемо ми із гортензії Endless Summer Original. Ось так вона виглядає, такий дорослий кущ. Деякі суцвіття вже повністю мають такий блакитний колір, деякі із фіолетовими такими нотками, рожевими. Ось так він змінився. Не дуже рясно в цьому році квітує, так як були приморозки. Ну і гортензія все ж таки стресувала в таких умовах. А ось такий вигляд має гортензія, теж із серії Endless Summer, але це Bloom. І ось це забарвлення дуже мені сподобалось. Тут рожевий, квіточки рожеві, а ось серединки у них блакитні. Теж цю гортензію підливала сульфатом алюмінія і вийшло ось таке неймовірне забарвлення. Тут більше колір фіолетовий є на суцвіттях, ну, деякі також ось і блакитні. Вона відрізняється від Original, у неї такі червоні пагони, колір листя трошки темніший. Ну, а в принципі, самі ось ці бутони, квіточки, вони плюс-мінус однакові. Мені здається, тут вони трошки менші. Ці суцвіття розкрились першими, і вже деякі такі крапочки на них почали з'являтися, але виглядає ще досить декоративно, і деякі суцвіття ще навіть не розкрилися.
А це ось моя незнайомка, гортензія також широколисна, але купляла її як хамелеон, коли ще тільки починала займатися гортензіями і не розуміла, що по суті вони всі хамелеони. Вона порівняно з попередніми має досить такий компактний кущик, не наростає досить високою, і в неї суцвіття не такі великі, але великі самі ось пелюсточки. Вони такі надзвичайно великі. Ось зараз одненьку вирву і покажу. Ось порівняємо, наприклад, з Endless Summer Bloom. Ось, подивіться, настільки більші у неї квіточки. Тут туди Endless Summer така міленькі, а ця ось великі. Така її особливість. І досить компактний кущ, але мені здається, цей сорт більше підходить для вирощування саме ось в контейнері. Теж її підливала. Мені подобається, коли вони суцвіття не всі однакові, блакитні там чи рожеві, а коли ось дійсно така є інтеграція кольорів, так вони прикольно виглядають і різні-різні відтінки можна спостерігати. Далі хочу показати новинку. Це гортензія, зараз назва якось Purple, Royal Red Purple. Ось так вона виглядає. Перший раз у мене квітує. В тому році я її купила, вона не цвіла, вирощую її в контейнері. І ось такі вона має квіточки. Теж ось тут метелик такий великий-великий, гарний. І колір красивий, з таким зелененьким, таким рожево-червоним. Вона у мене хворіла, завівся ось тут в контейнері кліщ, не кліщ, а лічинка хруща. Не могла зрозуміти, що це таке, але потім все ж таки мені порадила мама пролити її від хруща, бо я думала, що вона хворіє. І дійсно там була личинка, і ось як вона пішла гарно зараз нарощувати зелену масу, і також буде ось квітувати багато-багато пагонів з бутонами. А поруч із неї, напевне, потрапив до мене пересорт. Це гортензія повинна бути Red Baron, але щось на Red Baron зовсім вона не схожа. Вона теж красива, Єдине, що не дуже тримає суцвіття, так ось підв'язала її, вирощую теж її в контейнері 10 літрів. І ось такий вигляд вона має. Ну, червоним кольором щось тут зовсім не пахне, так би <laughs> мовити. А хотілося б, щоб дійсно це був Red Baron у нас дощі, і ось так вона почала вже коричневіти. Спочатку вона була біла зовсім, а потім почала набувати такого рожевого кольору. І в неї квіточки такі закруглені. Я її не підливала сульфатом, можливо, потрібно підлити, подивитися, як вона буде виглядати, проекспериментувати. Якщо ви знаєте, що це за сорт, напишіть, будь ласка, поділіться, буде дуже приємно. Є в мене ще також ось гортензія варігатна. Вона вже відцвіла. В своєму інстаграм я робила рілс, кому цікаво, приєднуйтесь, залишу посилання, і там показувала, як вона цвіла. Я думала, що ця гортензія не ремонтантна, але виявилось, ось іде у нас з самої землі ось цей пагін, ось він іде. І він заклав ще ось бутон. Тобто може квітувати на цьогорічних пагонах, що дуже-дуже приємно. Ось тут вона цвіла, це минулорічні вони такі задерев'янівші вже. А це зовсім такий зелений, і на ньому теж вона зацвіла. Тут не видно, але в неї дуже декоративне листя, воно таке плотне, гарне. Деякі листочки попідгорали, їх можна прибрати, а ось ці молоденькі дуже класно виглядають. Ще в мене є гортензія French Bolero. У мене є шортс в Ютубі, як вона квітувала. Вона знову ось набуває суцвіття, але щось не так, тому що вона тут по-іншому зацвіла. Ну, я бачу, тут ось буде правильно цвісти, тут і фертильні, і стерильні будуть квіточки, а тут якось ось таке суцвіття щось трошки мутувало. І є в мене теж дві новинки, які я в цьому році придбала. Думаю, навряд чи вони зацвітуть. Це гортензія Мірей. Ось така красуня, теж листя саме декоративне. І гортензія Зорро.
Теж досить таке потужне листя, і мені подобається, коли в гортензії ось такі червоні пагони. Ось так виглядають мої гортензії широколисні. Поділилася з вами трошки красою. Дякую за перегляд. Не забудьте порадувати мене, будь ласка, вподобайкою. Буде дуже-дуже приємно. На все добре!